Слава Україні, друзі! Радий вітати на каналі. Так, перед початком відео, як завжди, хочу вам порекомендувати свій основний канал і канал свого друга Дмитра. Силочка на два цих канали буде в описі під відео. Так що переходимо, підписуємось, тим самим підтримуємо україномовний контент. Сьогодні подивимося на таку страхохуйку, на хорор гру Welcome to Kowloon. Якось так, Kowloon. Ну, мій англійський це рівень перший клас, так що, вибачайте, може неправильно. Е, так як я читав, це про якогось студента, який приїхав в, в місто, типу, на навчання. І далі мені стало нецікаво, і я не читав. Так що давай, погнали, нова гра. Нажміть на будь-яку клавішу. І ще, звичайно, будь ласка, скажіть за звук. Як звук, чи добре мене чути? Чи гра не перекрикує, чи гру добре чути? тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Під туманним небом Китаю лежав Kowloon, самий густо населяємий місто. Те, що буду встигати, буду перекладати, що не буду, так. Так, але для молодого студента самим першим ділом треба знайти дешеве житло. Що його чекає внутрі сті-, стін? Так, якусь ачівку отримали. Все. Ми можемо ним управляти. Shift біжить. А присісти? Ні. Просто йде і на Shift біжить. Ой, а що він такий п'яний, блін?
Такий як п'яний. А нам куди? Ні мапи, нічого немає, да? Да, зрозуміло. Такий струмнуватий райончик, да? І він справді як п'яний йде. О. Зачинено. Добре, рухаємось далі. Ну, тут дверей небагато. Так, ми знайшли наш під'їзд, який нам потрібно. Це вже добре. Так, я зняв кімнату у квартирі на четвертому поверсі. Добре, погнали. Погнали, це у нас другий. Бля, диви, як тут грязно, як вони тут живуть. Це типу... Ні, це третій. Ой, тут пес. Він не здох? Пес, будеш майонез? Бідна собака, напевно, зголодніла. Ні, пес не буде майонез. Блін, він справді як п'яний. Так, ось ми і на нашому поверсі, да? Четвертий поверх. Ну, тут дверей небагато. Тут немає взаємодії. У нас коли взаємодія... Блядь. А що він так тупить? Хтось реве. Блін, що це за звуки такі? Е, я пішла, ключ залишила в магазині. Е, він знаходиться на вулиці біля під'їзду. Добре. Тобто нам треба повертатися на вулицю. Ну, пішли назад тоді. По ключ. Так, це що таке? А, це типу якась щитова, да? Всі е, щотчики на, на світло, на всі квартири. Тут немає нічого, не можемо взаємодіяти. Не можемо не... Та блін, що з ним таке, що він як п'яний?
Е, гра, до речі, якщо я не помиляюсь, дві тисячі двадцять третього року. Так, пес. Пес, що ти? Що ти, песа? Пес патрон. Не забуваємо, друзі, за вподобайочки. Також буду вдячний за підписку. Да, як тут грязно. Тут дуже грязно. Як на сміттєзвалищі. Магазин поруч з під'їздом. Стара нам написала. А може вона й не стара, може вона яка молода і сексапільна. Е, так, схоже, це той магазин, е, про який писала хазяйка. Ключ повинен бути десь тут. Добре, давай шукати ключ. Блін. А хто відкриває двері? Так, я бачу ключ. Але я не можу його взяти, прикинь. Чи можу? Можу. Ось ключ. Ну все, в принципі, ми ключ забрали. Блін, та що ним так тяжко управляти? Дивись, я нічого не роблю. Це він сам стоїть, він п'яний, чи він який, чи він наркоман якийсь обдовбаний, блін. Так, пішли вже на... О, а що з музикою стало? Алло. Це двадцять друга година. Комендантський час. Вся музика все вимикається. Так. Четвертий поверх. Повертаємось назад. Блядь. Якого хріна? <laughs> Трубу прорвало. Блін. У мене чуть підліва не, по... не побігла. По шортах. А ми можемо постукати сюди? Ні. Блін, тут зараз не влупить. О! Це що таке? Пес, ти що наробив? І як нам пройти? Так, вибач, мені немає чим тебе покормити.
Ой, щось я очкую в такі заходити коридори. По-любому зараз якийсь скример буде. Полюбе зараз щось вискочить. Що воно червоним мигає? В якомусь бункері. Ні, немає на диво нікого. Так, е, де там наша квартира? Ось тут. Ти можеш нормально їх відкрити? Так. Нарешті попали, да? Нарешті попали. Так, можу е, подумати, що це кімната господині квартири. Ось і моя кімната. Для початку я складу свої речі на ліжко. Так, добре. Як хочеться гарячого чаю? Ну, пішли тоді чай пити. Тільки де ми його маємо пити? А, ось кухня. Ой, як тут засрано все. Ага, чайник кипить. Зараз бахнемо чайку. Там хтось прийшов. Там хтось прийшов. Можливо, це хазяйка. Думаю, пора в свою кімнату. Ну, піш... Блін, а тут двері відкрились. Якась така стрьомна музика почалась. Не музика, а якісь такі звуки. Так, тут є якась записка. Мені страшно, я хочу додому. Е, стара зійшла з розуму. Я вже дов, довгий час не можу вийти даже в під'їзд. Не поняв. Що за дурниці? Але на всякий випадок е, перевірю вхідні двері. Ну, пішли. Перевіримо вхідні двері. Тут було закрито, да? Да.
Та, тут замок. Так, схоже, хазяйка прийшла додому і закрила квартиру. Бля, що за звук? Так, записка якась. Е, не смій виходити вночі на вулицю. Добре. Тоді пішли до себе. Так, потрібно знайти спосіб вибратися. Ой-ой-ой, спосіб, ну давай, давай будемо шукати спосіб вибратись. Я не проти. Так, двері на балкон закриті. Хтось іде чи що? Так, до старої двері відкриті. Блін, це що таке? Ну якась маньячка. Дивись. І тут... О, ключ. А вона де, в ванній? Ні, ванна закрита чомусь. Блін, мені щось очково. Це що тут? Якийсь склад з продуктами в неї. Якісь, блін, консерви. Ладно. Блядь! Що? Твою мать! Що за хрінь? Ти що? Блядь, це що таке? Тепер це якийсь чувак. Без голови, а голова його, походу, в тій кімнаті висить.
Блін. Що за хрінь в цій квартирі? О, блядь! Юба! Ти шо, ти шо? Блять, в мене чуть інфаркт не став. Де я є? Блять. Це пізд... А я в своїй кімнаті. Фу, блять, мене все похололо, блять, руки почали трястися. Та блін, я вже манав туди йти. Так, у нас є ключ від балкона, давай швидко. Фу. А, він ж не вийшов, виходь нахер звідси. Та виходь. Відкривай нахрен туди двері. Ой, ти шо, ти шо. У мене все закрито, в мене все темно, все повиключувано, це просто ой-ой-ой. Блять, знову якісь кімнати. Одна ліпше іншої. Що за хрінь? Так, є якась записка, давай подивимось. Останнім часом в місті е, почали творитися дивні речі. Я відчуваю себе тут е, в небезпеці. Е, треба доробити ремонт і з'їхати якнайшвидше. Ідіть нахрен. Блін, і що робити? А, це бички, я думав, тут якісь патрони лежать. Немає нікого. Блять, я вже боюся кудись іти. Блін. Ні, це реально очкова гра.
Нам просто, типу, треба вибратися з цього будинку, да? Всього на все, вибратися з будинку. Блін. Що це таке? <laughs> Ой, ти що, ти що? Там, походу, десь щось відкрилося, да? І що ми тут? Тут я тут ніхіра не бачу на тій картині. А, чувак десь обірвався. Не чувак, а що? Ні, тут вісить те. А де двері відкрилися? Десь є прохід? А, ось тут. В цій кімнаті, бо тут було закрито. Є якийсь ключ. Там хтось заглядував. Сука, це та стара. Це по любасу та стара. Я, по-моєму, звідси прийшов, да. Зараз вона тут вискочить по-любому. По-любасу зараз десь вискочить. Так, що тут? О, ліхтарик! Блін. А я не можу його там, наприклад. Ти чуєш які звуки? Ну йдемо, а що робити? Ну тут буде, тут десь вона буде, тільки от де? Якийсь склад.
Що це за картини? І ми з ним можемо взаємодіяти. Тут, блін, ніфіга не видно на тих картинах. Так, знову замок. Знову замок, знову потрібно йти е, шукати ключ. Ой, да. Да, друзі, блін. Два рази так очканув конкретненько. Думаю, на сьогодні для першої серії достатньо. Бляха, всередині все так похололо. Е, я не очікував. Так що е, розраховую на вашу підтримку у виді вподобайочки, у виді підписки на канал, на мій канал і на канал мого друга Дмитра. Всім дякую за перегляди, всім добра. Все буде Україна!